Так, шановні друзі, я вийшла з Савранського районного суду Одеської області. Суддя заборонила мені вести пряму трансляцію, тобто, але дозволила наступного разу звернутися знов з клопотанням. І вона може там розглянути і надати мені дозвіл. Я вам поясню, чому вона заборонила здійснювати трансляцію. Ми ж ще на стадії підготовчого провадження. На першому засіданні підготовчого провадження ми ж повернули, заявили клопотання про повернення обвинувального акту у зв'язку з тим, що він не відповідає вимогам статті 291 Кримінально-процесуального кодексу. Ну, звичайно, що <laughs> діяльність прокуратури всім відома. Я заявила це клопотання, прокурор заперечила, сказавши, що ми вже почали розглядати заперечення на повернення обвинувального акту, у зв'язку з чим нібито не можна включати прямий ефір. Але в мене є відеозапис цього судового засідання. Ну, ви знаєте, в мене таке враження, що прокурори, вони всі від одної мами і папи. Це якась родина багатодітна. Я відправлю відео, і буду коментувати його, бо я знімала все на відео у зв'язку з тим, що, повторюсь, суддя заборонила мені здійснювати мою публічну діяльність шляхом висвітлювання трансляції на цьому Фейсбуці. До речі, в чому справа? У зв'язку з тим, що обвинувальний акт складено з порушенням вимог статті 291, а саме в нас є заявник, викрадач. Прокурор заявила, що викрадач, я пояснила, що викривач є особа, заявник, якої стало відомо про будь-які корупційні кримінальні правопорушення. <laughs> Прокурор сказала, що викрадач в нас не є заявником, хоча в матеріалах кримінального провадження є заява. Зараз покажу вам її. Є заява про те, що 20 тисяч в нас пан Населенко вимагав неправомірної вигоди. Зараз вам покажу цю заяву. Але ключі в машині, десь подивись, тут поройся. В обвинувальному акті, якщо ми відкриємо статтю 291, є вимоги щодо складання обвинувального акту. Тобто мають бути анкетні дані всіх обвинувачених, всіх потерпілих і заявника. Заявник в нас є. Ось я вам покажу заяву. Бачите, заява. Прошу вас прийняти міри щодо Савранської селищної, до голови селищної ради. Бачите, ось ця заява. Тобто на підставі цієї заяви було порушено кримінальне провадження, були здійснені негласні слідчі дії, внесені відомості в ЄРДР. Тобто заявник в нас є. Але заявник в заяві пише про 20 тисяч доларів, а поліція в обвинувальному акті пише про 10 тисяч доларів. Далі, щодо обвинувального акту, на якому має бути печатка. Прокурор затвердив, то печатка має бути. Тому що офіційним документом у нас вважається, якщо ми відкриємо статтю 358 Кримінального кодексу України, то там зазначено реквізити офіційно, коли документ набуває статус офіційного. <laughs> Ну, прокурор, ну, як всі прокурори, сказав, що печатка не обов'язкова, заявника в нас нема. Хоча заявник в нас є, ось заява в першому томі. Я вам її тільки що показала, що є заявник, який повідомив про імовірний злочин, <laughs> на підставі чого, до речі, було порушено кримінальне провадження, і на підставі чого людина майже 2 місяці пробула в СІЗО. Тому я так розумію, що вони не дозволили мені здійснювати прямий ефір. Ну, втомилися вони позоритися вже, мабуть, що вся країна і за межами нашої країни вже сміються з цих прокурорів і наших поліціянтів. Тому станом на сьогодні, на жаль, суддя винесла ухвалу. До речі, ось ця ухвала про заборону мені здійснювати свою публічну діяльність, але вона дозволила звернутися ще раз з таким клопотанням про здійснення прямого ефіру. Відео, яке я знімала, просто я відправлю, і ви всі подивитесь, <laughs> як пані прокурор позорилася. <laughs> Тому всім гарного вечора. До зустрічі. Дякую.